Не роби такий варіант мостику, бо хана твоїй спині. Саме такий коментар я отримала під своїм відео, де порівняла два варіанти сідничного мостику. Але цей коментар із розряду «чую дзвін та не знаю, де він». І ось чому. Каз-брідж виконується в короткій амплітуді, коли гомілка залишається нерухомою і згинання-розгинання є тільки в тазостегновому суглобі, за що і відповідають сідничні м'язи. Такий варіант використовується, коли мета навантажити саме сідниці і при цьому не задіяти квадрицепси. І руху в спині тут немає. На протилежність ось цьому варіанту, з яким, певно, і сплутав коментатор моє відео. На перший погляд, вони дійсно виглядають дещо схоже, але в даному відео ми бачимо значний рух в нижній частині спини, що дійсно є небезпечним, особливо коли виконувати в такому стилі з великою вагою. Це відбувається, бо початкове, початкове положення воно зайняте невірно. Погляд спрямований вгору, а м'язи пресу розслаблені. А так як м'язи пресу, вони антагоністи м'язам спини, то тільки но вони розслабляються, дуже легко підключаються в роботу м'язи-розгиначі спини. Як бачимо, різниця є і вона не маленька. То щоб виконати мостик вірно, спрямуй погляд вперед перед собою, напруж прес і одразу підкрути таз. Саме з такого положення починай своє виконання. Ще більше ефективних вправ на сідниці у моєму гайді. Пиши слово горіх під цим відео і забирай його собі.